Всім часниководам. Дивіться, таке нагальне питання, чому наш часник не так лущиться, як два-три тижні тому. Багато вже з цим стикнулися людей. І вивід один, те, що часничок наш, як дуже гарний абсорбер, він вже два-три місяці віддавав вологу, він висихав, все, шелушечки, стрілка в нього в донце сохло. А зараз він від наших дощів, не вся Україна, звісно, але більша частина, пройшли дуже гарні рясні такі дощі, і тумани, і роси зараз випадають, і він повертає собі свою вологу. Зубчики вже нічого не повернуть, вони як втратили вологу, так вони далі і будуть втрачати. А от шелуха і стрілочка наша, вона повертає. Якщо місяць назад ось ця стрілочка, вона ще ламалася, ось як бачимо, вона зломана тут, то зараз вона ось просто звичайним, вона буде гнутися, вона тягнеться, її вже зламати важко. І ось якщо головка, то вона така, ну, не шелестить, вона вже тягнеться, чутно, що вона волога. Ось як бачимо, час посадки вже близько, бачите, як корінці пішли. Ось такі гарні, гарні вже корінчики всі пішли. Е, часник вже готовий, ну, е, генетично у нього так закладено, температурні режими і все підходить вже до посадки часничку. Тому на, для лущення, від того, що він втратив багато вологи, нам треба банально підсушити його. В минулому році я затягував весь часник, тягав взад-перед його, спробував, не лущиться, прийшлося тягати. Затягував на приміщення літньої кухні, яке опалюється, включав конвектор, електроопалення і на ніч, і ще плюс два вентилятори, все по колу ганяло ось так. І він дуже гарно висихав, десь приблизно за дванадцять-тринадцять годин мінімум. І на наступний день вже лущилочка його просто е, шелудила так, тик-тик-тик-тик, він розсипався. А зараз <clears throat> він дуже погано буде розсипатися. Я перевірив вже свій часник, то він весь, ну, ось оця шкурочка з нього не відлітає, вона як така приклеєна, вона волога, вона тягнеться, вона не хоче покидати часничок. Е, по кореневій частині, от зараз цей, бачите, вже всі корінчики готові, вони готові вже стартувати. Ось розлушпав, часничок повинен бути такий жорсткий, білого кольору. Ось донце, бачите. Угу. Так, донце ось таке. Не хочу фокусуватись, та й ладно. Часничок повинен бути білий, міцний, якісний. Ну, це все багато епітетів можна підбирати, але це все таке. Е, треба нам зрозуміти одне, що в цьому році я вже дуже багато цього чую, що часник е, Сохне, всохся і відділяється від кожури від своєї. Він втратив дуже багато вологи. Він, по-перше, в нас банально пересох. За весь термін зберігання його від етапу викопки. Деякі люди, так, в принципі, практично і я копав, він вже сухий був у мене на стадії копання. Вже лист був сухий, такого, що в мене ніколи не було, щоб він отак швидко втратив вологу. В цьому році саме легше його було досушувати, бо все було <laughs> сухо, дощів у мене взагалі не було, ось тільки нормальні, от зараз пройшли три дні назад. І, в принципі, він пересох, він втратив багато вологи. І зараз у кого імунна система, скажімо так, часнику була слабка або підбита, скажімо так, він зараз дуже швидко втрачає свою вологу і всихається. У цих факторів може бути багато. Банально він пережарився на сонці ще в стані е- в землі, коли ще навіть був, потім, можливо, викопали, перележав на сонці, а потім просто, <coughs> можливо, якісь грибкові захворювання його трошки добивають, тому що е, такі температурні режими, як в нас були, вони сприяють для розвитку хвороб, таких навіть як фузаріоз. Е, це така страшна хвороба для чесноководів, всі про неї знають, всі чули, але е, краще б не стикались, як то кажуть. Але ось таке всихання частково може бути навіть від фузаріозу. Оце пожовтіння, оце всихання, але ну, воно від фузаріозу воно більш радикально так проявляється, воно таке грубе, грубий, груба ця хвороба, скажімо так. Тому на фузаріоз в деяких випадках це повинно, ну, звісно, схоже. Марк, <coughs> помощник вже поїхав пахати поля, да? Давай в двір. Тому на часник звертайте увагу і обов'язково підсушуйте його, щоб було легше е, дробити, і обробляйте. Фунгіциди е, не тільки, не тільки в нас є Максим, Максим Іксель і інші препарати. Читайте, дивіться. Можливо, я трошки більше в цьому році дам інформації, щоб не бути банально тільки Максим Іксель, як то кажуть. Трошки більше. Спектр набагато більше, я використовую вже більше, але не даю більше, тому що ну, я це пробую, я це тестую, я це читаю, ну, мені це більш цікаво. Не всім я банально за просто так повинен ділитися, скажімо так. Бо я все перевіряю на свою, на своєму часнику, на своїх коштах, скажімо так. Тому я вже більше трошки знаю і більше протестував, але все це буде в доступі колись. Тому часничок головне добре підсушити, добре обробити і вчасно посадити. А вам врожаїв. Па-па-па-па.